Хочу показати вам, у мене тут є квіти. Ось це є мальва махрова. Ось теж ще. Тут декілька в мене є вже ростків. Ось ще. І тут є в мене ростуть ось ще мальвочки. А оце сухоцвіти, і їх уже треба пікірувати. Я вам покажу, як я свій спосіб пікірування в пелюшки називається. Ось в мене земля є. Зараз я її трошки полью, тому що вона суха дуже. І ось в мене є такий з-під торта, з-під торта ось така кришечка. Я буду сюди їх ставити в цю кришечку. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Ось моя пелюшка, так звана. Це торбинка, я їх використовую багаторазово. Ось я її так от ложу. Зараз я візьму водичку, полью землю і візьму ложечку. Покажу вам, як я це роблю. Полила я землю. Беру я ложечкою землю і ложу сюди на край торбинки. Ось, отак от. Небагато. Три ложечки кладу землі вологої. Ось, отак от. І тепер я зараз візьму, вийму одну рослинку і положу сюди на оцю землю. Ось, дивіться, я акуратненько вийняла рослинку, ложу ось отак от. І зверху присипаю ще землею. І акуратненько беру і отак от скручую її в таку так звану пелюшечку. Ось.
Ось я скрутила і гарненько так її поставила. І так я буду робити всі, всі свої саджанці. Ось дивіться, в таких вони пелюшечках будуть рости. Тут і мальва махрова, і статиця кермек, і дельфініуми. Ось. Отак. І це хорошо, місця не займає багато. І е, їм добре потім висаджувати їх легко, добре розкрутив собі і в ямку положив. Отак от я пікірую все, і помідори, і перець, і квіти. Так вони будуть рости в пелюшечках до травня місяця.